Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Американський боксер Шакур СТІВЕНСОН вкотре викликав українського церковного діяча Василя Ломаченко на бій за вакантний титул дабл ю бі сі. Пряма мова. Гей, Лома, раніше я дуже поважав тебе, але ти такий самий бздунець, як і всі інші. Ти краще підеш на пенсію, ніж зі мною в ринг. Гравець житомирського Полісся Олександр Усик назвав трійку найєбейших боксерів сучасності, на його думку. Ось як виглядає усатий топ три бійців незалежно від вагової категорії. Перший – Теренс Кроуфорд, другий – Наоя Інуе, третій – Джервонта Девіс. Діліан Вайт провалив допінг-тест напередодні бою з Антохою Джошуа, тому організатори терміново почали пошук заміни для читера. І заміна таки знайшлась. дванадцятого серпня з Ей Джеєм буде битися фін Роберт Хеленіус. Цікаво, що свій попередній мордобій Роберт провів п'ятого серпня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!